Але я ніколи ні на кого не працював. Типу, я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попав на когось працювати, Я фідел, що мені хтось командує розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав: я зроблю вам оце, я за це візьму столько-то денег. устрою. Вони такі, так, да, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав, давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то, -то зробиш. А у мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те саме, ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок, у нас на ставці рибу розвели фарель. А, Ось тобі удочка. на лови. ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу, і даже тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і ловити не можемо. Треба, щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300 не знаю. Чого, 300 бджіл. Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка. Є нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.